Грибок, цвілі стелі, хронічні захворювання у дітей – це ще не повний букет того, в яких умовах мешкають родини кадрових воєнних з 28-ї окремої механізованої бригади на околиці Одеси. А найбільше обурює, що за ці жахливі умови вони ще й змушені платити шалені гроші.
Ви ж теж не будете на камеру це показувати. А хто може сказати? От,
Я могу показать крышу, наши коридоры.
Через год он просто.
У нас крыша, це ужасно, там тече, все тече, в комнаті вже тріщина. Я говорю, щоб хоча б помогли би, ну як, я говорю, вдова, мать-одиночка, говорю, інвалід третьої групи. Неужели у мене нема таких льгот, щоб хоча б мені допомогти, щоб заштукатурити? Ні, немає.
Це дружини воїнів, які з самого початку війни і до сьогоднішнього дня перебувають на передовій. Вони втомилися оббивати пороги чиновників і скаржитися на жахливі умови проживання.
Зараз живе 4 сім'ї. Зараз я включу світ, бо економимо світ. О, це в таких условиях ми живемо. Понюхайте, яка сирость тут. Я не можу, дивіться. От, зробила ремонт. Я викинула просто гроші, від дитини взяла і просто викинула гроші. Отака поли просто прогнивші.
Саме таким житлом українських захисників забезпечила держава. 60 сімей кадрових військових 28-ї бригади живуть у приміщеннях чотирьох законсервованих казарм.
Это не квартиры, это просто комнаты. Это комната в среднем 2,20 на 6 метров длиной. Вот, все.
Это моя комната, это моя зала, это моя спальня. Тут мы живем и гостей принимаем.
Чоловіки цих жінок пройшли немало пекельних боїв на сході. Саме вони, бійці 28-ї механізованої бригади, не дозволяли сепаратистам зайти на українську територію і відбили Мар'їнку. А зараз продовжують боронити кордони на Луганському напрямку, ризикуючи життям щохвилини. Проте їхні пільги, як військовослужбовців, тут в Одесі не діють.
Стела, потерпи, нам дадуть квартиру. Ходю на кладбище. У нього є вже хата. А у нас дитини нема хати.
Мы вообще непонятно какое-то здание. Мы люди, которые не существуем.
И в основном здесь живут пенсионеры военные и военнослужащие, которые сейчас в АТО. Мужья наши.
Хоча на перший погляд про таке житло багато хто мріє, адже знаходяться ці законсервовані казарми на першій лінії Чорного моря. Коли родини сюди заселялися, радості не було меж. Тим паче, що приміщення обіцяли переобладнати у гуртожитки і зробити ремонт. Але родини військових допомоги так і не дочекалися, тому облаштували своїми силами.
Ни душа, ни горячей воды, ни ванн, ничего нет. Люди сами попроводили воду себе, люди сами поставили себе душевые кабинки, люди сами меняют пластиковые окна, ставят, потому что зданию больше 70 лет, наверное.
Вот, поэтому сами понимаете, что оно все гнилое, никому не нужное.
Отут дивіться, як страшно. Подивіться, тут просто-напросто. І тут от, тут кухня, це просто-напросто туалет.
Туалет один на поверсі.
Вот, дивіться, туалет. Да, один. Да, всіх.
Вот в коридорах у нас потолки белые. А вот в квартирах у нас вот такое каждый год.
Грибок на стінах і маленька квадратура. І це лише квіточки. Мешканці зіштовхнулися з іншою, більш серйозною проблемою. Їх зобов'язали сплачувати за електроенергію за тарифами підприємств, а це в рази більше, ніж для населення.
И нам пересчитывают все, начиная с 2013 года. У людей по 20, по 30, по 40 тысяч долга. Зимой, сами понимаете, отопления нету, мы все зависим от света, то бишь каждый включает камин, у всех по двое-трое маленьких детей.
Адже ці будівлі так ніхто і не переобладнав, і статусу гуртожитків не надав. Тому проблема з тарифами триває роками.
Я вчера села над этой такой распечаточкой, я просто вечером разнервничалась. Мужу звоню в АТО, он разнервничался. <laughs> Вот, у меня распечаточка вот такая. Ну, может, не знаю, может, тут бухгалтер, может, что-то поймет. Да, я вот свои квитанции выписывала. У меня, соответственно, сумма не совпадает с тем, что тут расписано. Как можно посчитать что-то, это невозможно.
Чоловіки та військовозобов'язані жінки потрапили в рабство військової частини 0666. У кожної родини шалені борги. І поки їх не буде повернуто, звільнитись і відповідно заробити на повернення боргу вони не можуть. Доведені до відчаю, люди скаржилися на керівництво бригади аж в Міноборони. Утім, усе марно. Керівництво військової частини ігнорує навіть рекомендації з міністерства.
Они им рекомендуют продолжать, то бишь продолжать насчитывать нам по тарифам населения. Но в самой воинской части это никто не делает.
Виписує ці захмарні квитанції родинам військовослужбовців директор гуртожитків Андронік Аванесян. Але він всю відповідальність із себе знімає, посилається на вище командування.
До міністра оборони всі питання. Взагалі, навіть командир не рішає це питання. Питання рішає тільки міністр оборони.
У Міністерстві оборони про проблему знають давно, але її вже вирішили на користь захисників.
Ми, відповідно до рішення міністра, дали доручення на свої територіальні органи щодо проведення обстеження, переобладнання, переведення мешканців на тарифи для населення. І в тому числі, оскільки будинки перебувають на балансі військової частини, рекомендували командиру частини провести розрахунки з мешканцями у відповідності до рішення міністра оборони.
Після усіх обіцянок, що надав журналістам представник Міноборони Андрій Надопта, ситуація не змінилась. Мешканці знову отримали платіжки із захмарними сумами. Хоча у наказі Міністерства оборони чітко вказано: мешканцям спожиті комунальні послуги компенсувати за тарифами, як для населення. Проте директор гуртожитків Андронік Аванесян знайшов іншу причину, аби не виконувати наказ міністерства та вимагати шалені гроші з військових.
Он говорит, если вы перейдете на все тарифы, мы напишем в прокуратуру, что вы нарушаете начисление. Сейчас, смотрите, за полтора года никто не знает, что делать. Там сумма, знаете какая? Порядка 800 тысяч.
Ми ще раз звернулися до Міністерства оборони. Там пообіцяли провести службове розслідування і надіслати на ім'я командира частини роз'яснювальні інструкції щодо виконання наказу, аби вказівки міністра не могли трактувати по-своєму. Ми, у свою чергу, будемо стежити за виконанням цих рішень.
Будем опять обращаться к товарищу министру обороны, что, может, он все-таки, мы достучимся до него, может, он услышит все-таки нас.